Мабуть, найжодна інша сексуальна практика не обросла такою кількістю міфів, тривог, незграбних жартів і, будемо відверті, катастрофічно поганих технік, запозичених з фільмів для дорослих. Про нього говорять пошепки, ним хваляться в компаніях, про нього мріють і його бояться. Але що як я вам скажу, що це не просто прелюдія, не альтернатива, коли не можна інакше, і точно не іспит, який потрібно скласти? Що як це ціла філософія в мініатурі? Це тест на довіру, акт чистої щедрості і, можливо, найінтимніша розмова, яку ви можете провести без єдиного слова. Сьогодні ми зануримося в філософію, психологію і, звичайно, анатомію цієї унікальної взаємодії. Давайте розбиратися. Для початку давайте задовольнимо нашого внутрішнього циніка і поставимо прагматичне питання. А навіщо? З точки зору суворої еволюційної логіки, сенсу ніби небагато. Прямого результату для продовження роду 0,0. То навіщо природа не лише залишила нам цю опцію, а й зробила її джерелом надзвичайного задоволення? Одна з теорій – це зміцнення парних зв'язків. Під час такої близькості, особливо під час оргазму, в організмі виділяється величезна кількість окситоцину. Це той самий гормон обіймів або гормон прив'язаності, який відповідає за зв'язок між матір'ю та дитиною і між партнерами. Це, по суті, біохімічний клей, який робить нас ближчими. Інша, більш екзотична теорія з області еволюційної психології припускає, що це спосіб защудити імунну систему партнера. Так, ви не дочули. Через слину і інші рідини наш первісний мозок ніби отримує звіт про генетичну сумісність, проводить такий собі контроль якості. Романтично чи не так? Наступного разу, коли будете насолоджуватися моментом, можете з гордістю думати, що займаєтесь генетичним аналізом. Але залишимо біологію і перейдемо до того, що робить цю практику по-справжньому унікальною – її психологію. Оральний секс – це, мабуть, найвищий акт вразливості і довіри у фізичній близькості. Подумайте самі. Людина літерально віддає одну з найбільш чутливих, найбільш незахищених частин свого тіла під повний контроль іншої людини. В цей момент немає броні, немає куди сховатися. Це вимагає колосальної довіри.
У цій динаміці ламаються звичні патерни. Той, хто приймає, мусить повністю розслабитися, відпустити контроль і довіритися. Будь-яка напруга, будь-яка спроба допомогти чи керувати руйнує магію. Той, хто дає, з іншого боку, повністю фокусується на задоволенні партнера. Це момент, коли власне его відходить на другий план. Ваша увага, ваші дії, ваші відчуття – все спрямовано на іншого. Це динаміка, яка створює унікальний баланс і зв'язок. І тут ми підходимо до ще одного цікавого аспекту – динаміки влади і щедрості. Для когось це може бути актом служіння, навіть покори, для іншого – можливістю домінувати і повністю контролювати задоволення партнера. Але в найздоровішому і найпоширенішому варіанті це акт чистої щедрості. Це подарунок, який ви робите не тому, що треба, і не для того, щоб отримати щось натомість. Ви робите його, тому що вам приємно дарувати задоволення. І, як з будь-яким хорошим подарунком, найважливіше – це не сам факт дарування, а те, з яким ентузіазмом і увагою ви це робите. Гаразд, з високих матерій розібралися. Тепер давайте спустимося з філософських вершин на землю і поговоримо про практику, бо навіть найщиріший подарунок можна зіпсувати, якщо загорнути його в колючий дріт. І головний постачальник колючого дроту в цій темі – це, звичайно, порнографія. Порно – це театр для камери, це вистава. Її мета – створити максимально стимулюючу візуальну картинку для глядача, а не показати реальну близькість. Те, що виглядає вражаюче на екрані, в реальному житті може бути в кращому випадку неефективним, а в гіршому – болісним. Тож міф номер один, який ми руйнуємо сьогодні – головне – швидкість і глибина. Реальність – ні. Уявіть, що ви тримаєте налаштовувати радіо. Якщо ви будете хаотично крутити ручку, ви почуєте лише шум і тріск. Але якщо ви будете це робити повільно, уважно, прислухаючись, ви знайдете улюблену хвилю. Тут так само, це швидше марафон, а не спринт. Головне – ритм, увага до деталей і, найголовніше – реакція партнера. Міф номер 2. Всі інстинктивно знають, що робити.
Абсолютна нісенітниця. Ніхто не народжується з дипломом кунілінгусу чи феляції. Це навичка, як гра на гітарі або приготування борщу. Вона вимагає практики, бажання вчитися і, що найголовніше, зворотного зв'язку. Найкращі коханці не ті, хто бачив найбільше порно, а ті, хто найкраще вміє слухати. І не лише вухами. І щоб слухати ефективно, треба знати анатомію. Але не нудну з підручника, а нашу, в стилі Reality Glitch. Давайте начисто. Клітор – це не крихітна кнопка «викл-викл». Це айсберг. Те, що ми бачимо зовні, це лише голівка, вершина, а вся його структура набагато більша. Вона має ніжки, які розходяться внутрь. Загалом в ньому понад 8 тисяч нервових закінчень, вдвічі більше, ніж у голівці пеніса. Тому фокусуватися лише на одній точці – це як намагатися розпалити багаття, дмухаючи на одну іскру і ігнорувати цілу купу хмизу поряд. Тепер про чоловічу анатомію. Чоловічий статевий орган – це не монолітний шматок каменю, це складний інструмент з різними зонами чутливості. Найчутливіші місця – це вуздечка, маленька складка шкіри знизу і вінець голівки. Сам стовбур менш чутливий, тому хаотичні рухи туди-сюди, особливо з застосуванням зубів, це шум, а ритмічна цілеспрямована стимуляція ключових зон – це вже музика. Так як же стати віртуозом? Забудьте про 100-500 секретних технік з інтернету. Все зводиться до трьох простих, але фундаментальних речей. Перше – ентузіазм. Якщо ви робите це з виразом обличчя неоплачуваного стажера на нудній роботі, повірте, це відчувається. Ваш настрій, ваше бажання – це 50% успіху. Якщо ви не в настрої, краще не починати. А якщо вже почали, робіть це так, ніби це найцікавіше заняття у світі. Фальш тут читається миттєво. Друге. Комунікація. Це не означає, що треба безупинно базікати. Комунікація відбувається не лише словами. Ваші руки – це продовження діалогу. Використовуйте їх, досліджуйте тіло партнера, змінюйте ритм, спостерігайте за його диханням, за рухами тіла. Це все відповіді. І так, не бійтеся питати: тобі так подобається?
А так, це не вбиває момент, це його створює. Ви показуєте, що вам не байдуже. І третє – допитливість. Будьте дослідником, а не роботом, який виконує програму. Щоразу ви можете відкривати щось нове. Забудьте про поняття «правильно» і «неправильно». Існує лише «подобається» і «не дуже». Спробуйте різний тиск, різну швидкість, різні патерни. Світ орального сексу набагато більший, ніж проста лінійна стимуляція. Тож підсумуємо. Оральний секс – це набагато більше, ніж просто фізична дія. Це психологічний танець довіри, щедрості і уваги. Це мова, якою можна сказати «я тебе бачу», «я тебе ціную», і твоє задоволення для мене важливе. І коли ви підходите до цього з такою філософією, правильна техніка стає не заученим рухом, а природнім результатом вашої близькості. Тож наступного разу, коли ви опинитеся в такій ситуації, згадайте про це. Ви не просто виконуєте дію, ви даруєте подарунок, проводите сеанс довіри і розмовляєте найдавнішою мовою у світі. Спілкуйтеся, досліджуйте і заради всього святого отримуйте від цього задоволення. Обидва.